Всіх вітаю! Прийшла на ремонт PS5 після аж двох сервісних центрів. При під'єднанні до мережі вона пищить три рази. Підключаємо до мережі. На кнопку вмикання немає ніякої реакції. Давайте розбирати та дивитися, що всередині. Поїхали! Ну що ж, консоль розібрали. Давайте почнемо з заміру опору на основних живлень. Почнемо з найважливіших живлень – живлення процесора. Тут добре. Інше живлення процесора. Тут також нормальний опір. Дежурка 5 вольт. Тут теж все добре. Живлення відеопам'яті. Також добре. Дежурка 3,3 вольта, наскільки пам'ятаю. Тут теж нема короткого замикання. Далі живлення контролера SSD. 2,5 Ома, це не добре. По замірам опіра ніде короткого замикання нема, можна переходити під мікроскоп. Ну і одразу видно, що паялася мікросхема з прошивкою південного моста. Також паялася мікросхема виводу зображення. Навіщо? Чому? Для чого? Не зрозуміло. Але дивлячись на якість пайки мікросхеми, в мене в голові з'являється тільки одна картинка.
Ладно, и так сойдет.
Добре, давайте спочатку прошиємо 100% робочу прошивку.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Під час паяння флешки смикнулася рука. Зверніть увагу на резистор, це ще повернеться.
Флешку зняли, тепер необхідно її прошити.
A few moments later.
Прошили, паяємо назад. Ну що ж, прошивку вже перезалили. Давайте тепер перевіряти, як буде себе вести консоль. Є білий вогонь. Консоль запустилася, але вона уходить в перегрів. Давайте перевіримо радіатор, можливо, проблема в ньому. Якщо уважно подивитись, побачимо окисли від рідкого металу. Вони заважають нормальному охолодженню процесора. Потрібно полірувати радіатор. Для цього візьмемо пасту Дої. Вмикаємо після поліровки радіатора. Білий вогонь є.
І знову перегрів.
Это печально.
Дивіться, три писка – це повідомлення про перегрів. Але рідкий метал замінили, радіатор відполірували. Я навіть підкидав інший радіатор 100% справний. Але в чому тоді проблема? На це запитання відповість UART. Тепер необхідно припаяти провода по схемі. Провода вже припаяні, давайте читати UART. Загалом помилок багато, а ось вона. Це та помилка, яка якраз і повідомлює про перегрів. Але в помилці написано про датчик на світлодіодній панелі. Давайте подивимось в схему, щоб дізнатися, як влаштований ланцюг датчика. Знайшов схему від іншої ревізії плати, але в принципі вони схожі. Local Sensor 2 в схемі називається термістор 2. Сигнал від термістора йде в південний міст. Ось. В цієї лінії ще є підтягуючий резистор, можливо, справа в ньому. В принципі, на цій лінії більше нічого немає. Там ще є конденсатор на самій платі світлодіода, але зараз вона ввімкнена і при цьому все одно сповіщує консоль про перегрів. Тобто проблема або в резисторі, або в самому південному мості. Давайте перевіряти резистор. Пам'ятаєте про той резистор, на котрому була перемичка? Це якраз і є потягуючий резистор по лінії термодатчика світлодіодної панелі.
Вот это поворот!
Коротше, ще раз уважно придивився плату і знайшов біля південного моста. Ось тут були сліди рідкого металу. Дивно, що не побачив одразу. Були воно біля цих резисторів, які якраз з'єднують термодатчик на передній панелі та південний міст. Після відмивки плата стала стартувати.
Nice.
Тепер залишається її зібрати повністю консоль та протестувати. Консоль повністю зібрана, та як ви бачите, гра прекрасно працює. Ремонт вийшов цікавий, особливо в зв'язку з тим, що два минулих сервісних центри не зуміли відремонтувати, а VR service відремонтував. А клієнт міг одразу віддати нам, і ремонт вийшов би дешевше. Думайте! А з вами був VR service. До побачення.